Так рождается история в этих волнах.
Доброго дня, Ігоре. Дякую, що завітали до нас у студію.
Вітаю.
І буде цікава розмова, я думаю, така більше спрямована в інформаційне поле, і, можливо, трошки ви зможете поділитися про власний досвід проживання в Британії, бо це цікавить багатьох людей, які прибули нещодавно або, можливо, і раніше так само. Скажіть, будь ласка, як вам життя у Британії? Які ваші враження, який ваш досвід?
Враження, звичайно, просте. Для мене це життя на чужині. От так сталося, що у 22-му році ми за сімейними обставинами та сімейною візою, та тому, що почалась війна, приїхали сюди. І ми плануємо повертатися додому, але ми лише частка, тобто наша сім'я. Люди, для яких ми будемо робити передачі, які ще попереду будуть, це майбутня українська спільнота. Вона складається з тих, хто був. Перша велика хвиля – це повоєнна після Другої світової війни. Потім були в основному заробітчани, які приїхали в радянські часи. Потім остання, сама значна за чисельністю хвиля – це ті, хто приїхав у Велику Британію після повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. І вони складають більшу частину. І з них найбільш чисельна це жінки з дітьми. Ось я б так. І одне з завдань, яке є у нас на цьому каналі, сформувати, зробити такий простір, на якому почує себе, почує якось єднатися оця розрізнена спільнота українців у Великій Британії. Хоча вони дуже різні люди.
Як думаєте, більшість з них планує повертатися в Україну, чи це наразі важко сказати?
Є різні судження, які не базуються на опитуваннях. Це таке. Тому давайте з останньої хвилі, тобто ми відрізняємо тих, хто приїхав та у третьому, четвертому поколінні бережуть українську мову, українську культуру, заснували тут організовані спільноти українців у Британії. Це окрема частина українців у Британії. Вони наробили достатньо багато чого цінного для сьогоднішньої і майбутньої України. Це окремо. А найбільш чисельна хвиля, її можна ділити на дві частини. Давайте ділити порівну. Ті, хто повернуться, і ті, хто хочуть лишитися. І в них основний поділ, головний поділ, буде поділ між батьками та дітьми. І з кожним роком подовження він буде виростати як питання. Тому що діти ходять до навчальних закладів, виростають, вони как би звикають до іншого соціального укладу, вони мають іншу соціальну практику комунікацій, і вони будуть, ну, я так думаю, бажати залишатися. А менше, ну, тобто це буде конфлікт між батьками та дітьми. Я так думаю. Але думаю, що коли ми сформуємося, розвивемося і будемо мати спільноту глядачів нашого каналу, ми шляхом опитувань зрозуміємо, на які більш точні, більш конкретні частини поділяється загальна спільнота українців. Там, і тоді ми зможемо, я думаю, що наприкінці цього року ми вже зможемо більш відповідально відповідати на таке питання. Сьогодні ділимо 50-50.
Мені здається, що дуже багато і молоді також приїхало в Британію. Багато хто вчиться, багато хто шукає роботу тут далі, здобуває досвід. І багато людей приїхало саме зі знанням англійської сюди. Я кажу також за себе в тому числі.
Ну, я думаю, що
І це також навіть внутрішнє питання. Where am I? Am I here? Am I going back? Це одвічне питання.
це енергічна частина, яка цінна. Тобто, за такими людьми будуть полювати усі країни. І тут виховуються, отримують освіту, ті люди, на яких буде це полювання. Україна теж, але вона буде однією з країн, які будуть бажати, щоб до неї приїхали реалізовувати себе, працювати, заробляти гроші ті, хто сьогодні навчається у Великій Британії.
Чи можете ви сказати, що ви повністю адаптувалися до життя тут?
Ні, ні в коєму разі. Я маю досвід річного життя у Канаді, де ми сім'єю виїжджали з приводу того, що жінка там вела наукову працю і отримувала підвищені рівні своєї освіти в одному з університетів. Донька не мала іншого виходу, вона ходила в канадську школу, звичайно, де ми прийшли, і з усіх документів було тільки, ми сказали, ми тут поруч живемо, можна ми тут будемо ходити? І вона вимушена була зламати бар'єр між мовами та почати розмовляти якось, розмовляти у школі ще. Маленька вона ще була, у молодших класах ходила. А я все шукав шляху, а як живуть українці там, у Канаді. І я вивів правило, я колись розповім окремо, але у моєму віці думати про можливість якогось адаптування, щоб жити в любій іншій країні, вже пізно. Це стосується молоді, студентів, дітей, які ще мають час на те, щоб жити у іншому соціальному просторі, в інших державах, жити як у себе вдома. Для мене це вже пізно. Дома я там, в Україні дома, а тут я на чужині. За віком. Не все залежить від людини, але більш чверті біологічного вашого возрасту на момент, коли ви притнули, буде втрачено вами на адаптацію. І дуже залежить, в якому віці ви приїхали. Якщо ви приїхали в 20 років, вам потрібно 5 років адаптуватися, а якщо вам більше 50, то не починайте.
<laughs> Ну, але це такий процес, я скажу, він нелінійний. З одного боку, тобі здається, проживши рік тут, стає легше. Зі свого досвіду, перші 1,5 роки це було дуже важко, дуже. Ти не розумієш культуру, особливо перші місяці, це просто інший світ, інша цивілізація. І кожен раз, коли я приїжджаю в Україну і повертаюся назад, це, по-перше, питання, де я є, хто я є, і де я буду далі, це завжди питання. Але так само і в плані адаптації. Мені здається, повертаючись з України, мені треба ще 2-3 місяці для того, щоб я зрозуміла, так, я тут,
Ой, куди я повернулася?
<laughs> Так.
Ну, те ж саме.
І зараз я теж планую їхати в Україну.
Коли приїхала, це було питання: мамо, де я? От, також і повертаючись додому, ой, що тут є?
Так. І при тому змінюєшся ти, і тут, і ми всі змінюємося, так, це такий, всі завжди, світ змінюється, і Україна теж дуже змінилася, дуже змінилася, і тому це теж, це плюс ще один до.
Кожна людина буде вирішувати, де я маю найкраще майбутнє.
Так.
І з цього люди будуть визначатися, де їм жити.
Що може допомогти українцям адаптуватися тут, у Британії?
Багато факторів. Держава, британська держава зробила для українців останньої хвилі приїзду досить. Вона зробила для українців такі умови, які не були зроблені ні для якої іншої групи іммігрантів. Але чи вистачить, чи не вистачить, коли це завершиться, ну, ми не розмовляємо. Давайте про наші завдання розмов на цьому каналі. Тобто наше завдання зашити між собою, з'єднати українську спільноту в різних містах, в різних поколіннях, зробити спільноту українців у Великій Британії, щоб вони розуміли один одного, відчували, мали достатню інформацію, забезпечення, тому що ну, це наше самовизначення. Ми українці у Британії. І далі ну, вже другорядні йдуть, чим я зайнятий, які мої плани. От таке поєднання, це базове наше завдання.
Це базова, базова, базова річ.
Тобто ми повинні бути таким каналом, яким Володимир Ульянов-Ленін визначав завдання для газети «Іскра», яка поєднає, яка послужить площиною, послужить простором, на якому знаходять один одного, єднаються, яка допомагає.
Це вже з цього стартуємо. Угу.
Не визначає, а допомагає.
Угу. Хочеться сказати, українці Великої Британії, єднайтеся.
<laughs>
Тому я хотіла запитати, чи є сенс створювати канал для людей, для 350 тисяч українців, які в Британії? Тобто сенс є. Оце,
Ну, незалежно від цього, є такий сенс, нема такого сенсу.
друзі, сенс є.
Майбутнє буде точно вказувати. Ми дурницю робили або зробили щось корисне.
Угу.
Тому що тут думати? Трясти треба.
Тому не зволікаємо, працюємо на спільну мету і єднаємося. Як думаєте, які рубрики можна запровадити, що буде цікаве і важливе, такі, можливо, тематики розставити?
Ну, я не все знаю, що буде робитись. Мало того, я гадаю, що ті, хто знає сьогодні, вони теж не все знають. Тому що, по-перше, коли прийдуть люди, вони принесуть з собою свої особливі думки. Тобто восені ми будемо розуміти про канал більше, ніж ми розуміємо сьогодні на старті весни, коли ми починаємо. І з рубрик я взявся за завдання таке – робити вихід щотижневої прямоефірної передачі, яка стосується тих тем на суспільно-політичні теми, в яких я маю достатню кваліфікацію, щоб відповідати професійно, обережно та точно. Це таке, як лошадь у шорох. Я маю вузьке завдання. Я розумію завдання тих, хто буде робити образотворчі, якісь медичні, сімейні поради та інше, що цікавить людей, які будуть складати програму прямоефірного передач каналу в цілому. І как би, чим ми будемо відрізнятись від інших каналів? Ну, я гадаю, сьогодні тільки є фантазії. Треба робити, а далі побачимо.
Час покаже. Ви думаєте, чи є успішні кейси українських телеканалів за кордоном, чи, можливо, у вас є такий приклад, якому варто слідувати в Україні?
Такий толковий український канал.
Ну, в Україні ми не маємо телебачення, тому що єдиний телемарафон, який веде пропаганду в українських ефірах, це не може бути прикладом. То, що він барахло, вже тільки, ну, дуже виховані люди не сказали. Ютубні канали, вони дуже залежать від тих творців, які їх будують. На сьогоднішній день поширилась кількість сімей, які не тримають телевізор. Ну, нема вже сенсу мати телевізор вдома. Особливо, якщо на всіх щелчках по різним каналам в тебе єдиний телемарафон.
Це, знаєте, це як я пам'ятаю, в дитинстві в мене було два канали. <laughs> Лєра, принеси пульт 1+1 чи Інтер. Ні, навіть пульта не було. Іди клацни по телеку, що у нас там іде. Такі одна, друга кнопочка. Зараз у нас одна кнопочка.
<clears throat> Да. Я думаю, що головне, тут багато змін проходить, тому що крім ютубівських, вже мають можливість тримати, підтримувати не тільки інтернетні сайти, ще декілька месенджерів вже дозволяють робити прямоефірне мовлення. Тут буде багато змін, і головним визначальним буде те, який контент ви даєте. Якщо ви звертаєтесь до ваших глядачів з темами, які їх цікавлять, то тоді люди будуть вмикати. Глянули, що там, розклад перед... У вівторок о 19-й буде щось свіженьке. А чи можу я зателефонувати та задати питання? О, от це ж мене більш влаштовує, ніж писати у чатах. Тому я гадаю, що прямоефірне мовлення, коли ви можете прямо під час передачі задавати питання за означеними темами, це, ну, деякий канал, де ми спробуємо зробити деякий успіх. Поєднання різних месенджерів, Ютуба, можливість телефонних дзвінків і так далі, <clears throat> діалог. Коли ті, хто дивляться передачу, вони же і спілкуються на тему, це от цікавий напрямок, який треба розвивати, пробувати.
І зберігати також, я вважаю, українську культуру, приналежність до України і українську ідентичність, бо це виклик багатьох людей, мені здається, буде.
Ну, тут так, пишатись нашими досягненнями, демонструвати наші історії, наші наробки. Тобто я, наприклад, знаю, що тільки зараз почали розуміти, яка чисельність українських колядок різдвяних є. Тобто багато відкриттів для себе роблять не тільки в Британії, по всьому світу. Роблять люди, де українці вперше приїхали великою чисельністю. Ми маємо багатомільйонну спільноту українців в різних місцях земної кулі, і це нові завдання. Тому що як мають відношення, от що ми будемо обговорювати, які відношення між громадянами України, які мешкають в різних місцях, там, між собою, з спільнотами тих громадян, хто живуть в тих країнах, з Україною самою. Чи потрібні Україні діаспора, чи потрібні Україні закордонні громадяни? Це теж питання, на яке нема ще ніяких точних відповідей, тому що немає історії. Ми маємо тільки історію колишнього СРСР або таку калічну пародію УРСР. Ну, все, а ми маємо вже зовсім іншу країну з новою дійсністю, коли мільйони українців вже не одиниця тисяч, там 3, 6, 5 мешкали у Британії. Ну, це були незначна кількість. І для них працювали державні органи, там, не працююче Міністерство зовнішніх справ, як могли, зробили там посольство, консул, ну, щось там імітували, але це вже такі історії, яку треба забути колишнього СРСР. А які будуть нові вимоги, відповіді, які побудуються. І це дуже залежить від тих, хто будуть глядачами наших ефірів українського телебачення в Британії. Ну,
Суспільство у суспільстві, я так для себе, напевно,
взаємодія суспільств, взаємодія спільнот.
Спільнот українських чи...
Українська спільнота як взаємодія з суспільством Британії, як українська спільнота в Британії взаємодія з державою Україна. І це і щоденна взаємодія, і нещоденна, принципові відносини, як вони будуть будуватись. Це буде зовсім... Ми маємо, ну, я так думаю, відкритий лист, на якому, у тому числі з нашою участю і участю каналу, буде прописані Деякі нові правила, традиції, теми та способи комунікації.
І такі, я вважаю, теж це можуть бути такі і соціальні зв'язки, і економічні зв'язки так само.
Безумовно, безумовно.
І це такий fostering.
Людські зв'язки, культурні, міжкультурні, бізнес, економіка.
Так.
І ми маємо дуже чудове підґрунтя для всього цього. І я б пропонував це вводити, ну, після деяких кроків, вводити тему. Так, ми маємо столітній договір між Україною та Британією. Ми 100 років плануємо співдружність. 100 років ми плануємо. Що ми робимо у перший рік? Що ми робимо на 95-й рік? Тобто, що ми зробили для всього? Тобто, цей договір ще не ратифікований ні в парламенті Британії, ні в парламенті України, але це чудовий привід. Ми маємо плани 100 років дружити. Як ми будемо це робити? Ось це одно з наших завдань, і я пропонував би вам подумати, у вас буде більше часу, ніж у мене, чисто за віком, почати таку рубрику «Сторіччя дружби Британії і України. Що зроблено у цьому році?» Ну,
Коли здається, що історія закінчена, чи коли <laughs> здається, що далі вже немає, далі завжди є. Історія завжди продовжується. І
не може такого бути.
вона зараз пишеться <laughs> кожен день.
<laughs>
Це
Ну, як говорять, не може такого бути, щоб ніяк не було. Якось буде.
якось буде, <laughs> якось воно буде.
<laughs>
Чи є у вас є що додати? І
Давайте так, на чому ми завершили. Якось буде. От як воно буде, залежить тільки від нас.
від нас, друзі, від вас, друзі, <laughs> і від нашої взаємодії. Тому, будь ласка, якщо у вас є будь-які пропозиції, ідеї,
Я гадаю, що якщо це буде в Ютубі буде викладено, так? Я просив би тоді давати завдання, задавати питання, висловлювати думку, тому що у подальшій роботі і у тих програмах, які будуть виходити, ми будемо спиратися, по-перше, на зворотній зв'язок, на думки, які будуть висловлені у зворотньому зв'язку, а також бути активними під час передач, телефонувати, писати, будемо відгукатись, як зможемо.
no social anxiety, тільки розвиваємо комунікативні навички, так, після ковіду, після цієї епохи онлайн і діджитала, мені здається, зараз навпаки у нас має бути такий рух до діалогу і до...
Ну, студія дозволяє проводити і такі явні, не онлайн, а очні зустрічі. Як очні буде українською, так і буде?
Живі.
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 Наживо, наживо.
Наживо, наживо.
Зустрічі наживо. Розвіртуалитися. Отак.
Ну, можливості каналу дозволяють робити не тільки розмову в студії, будуть освітлення деяких івентів, які будуть проходити у Британії.
<laughs>
Але це ж майбутнє. Ну, а починаємо ми з того, що презентуємо. Ось ми з'явилися і щось будемо робити.
Так народжується суспільство. Дякую вам дуже і бажаю вам успіху, наснаги і такої, напевно, легкого продовження цієї адаптації в Британії.
Дякую. Дякую.